Така вітряна погода, але плюсова температура, тільки світає. Прийшли з Олегом сьогодні на таку водойму, де я був. Тут же кригу розмило, зараз покажу. І сьогодні плануємо половити на поплавок. Сьогодні у нас яке лютого? 4 лютого, неділя. Тут криги немає, а там далі є. Ось зараз тут будемо ловити на поплавок. Є надія, що риба звідти з-під криги вийшла сюди на чисту воду, тим більше звідти такий невеликий потічок впадає і чуть-чуть течія є. Сьогодні поплавочна ловля, 4 лютого <laughs> поплавок. Є мотиль, є опариш, вчора рачки назбиравши, наживки.
Ага. А на ріку ходив по рачок?
Та ходив вчора намити рачка. Я надію, що буде клювати. Я так поки що виміряю глибину, де якась покльовка буде. Але зараз обов'язково будемо кормити. Прикормка. Трошки накидав глини. Щоб було важка, тому що тут глибина. Глибину виміряв, перекормив.
Впирає.
Це що туди вниз, де вона потрошки зараз аромат прикормки донесе туди. Я думаю, через годину ми сюди трошки верхоплавки зберемо. Так буду по чуть-чуть підкидати прикормки. Покльовка. Ух ти, є!
Ого.
О, з дна. Класна верхоплавка. То, що треба. Оп. Оп. <laughs> Вон є. Верхоплавка. Трошки клює. Ще вона не підійшла. Мотиля так чіпляти колечками, щоб не було хвостів довгих. Холості покльовки. Верхоплавка любить за хвостики тягати, зривати мотиля. А вітер розвивається сильніше, то сьогодні передавало. Але тут закорчив нормально. Диви, як тебе потопило.
Воу.
Десь.
Воу, воу.
Десь, десь. Ова, плотва. Клас. Ну, зараз лютий, але плотва така ранньою весною в березні, то таки ми колись їздили. Тільки крига сходили, ми їздили на плотву. То на поплавок дуже добре ловилося. Немає аж такого кльову, але процес іде. Найкраща наживка сьогодні однозначно мотиль. В рази краще клює, ніж на опариша чи рачка. Поплавочка не крупна, але то процес. Ми сюди ясно, що ми прийшли за трофеями. Диви, яка верхоплавка здорова.
О, я казав, і за це вірно.
Такої є, що й смажити. Ну, а вітер такий звіється, аж гуде. Аж співає. Десь. Тут так не дуже, а там вербами так <laughs> так нормально гуде. Почався буревій, зараза. Нічого, будемо <laughs> мокнути трохи. Оп, покльовка є. <laughs> Плотвичка маленька.
Ну, покажи. Знову плотвичка. Менш більш клює в одному місці. Тому що там підводні течії, вони собі прикормку збили кудись там. Так пливе поплавок, покльовок нема, а потім в одному місці найчастіше. А зараз допливаю до того місця. Подивимось, чи клюне. Клює.
А.
Одразу покльовка є. Дивись, які.
Йо-майо.
Коля кум дзвонив, що зараз ще приїде. То сьогодні неділя. Лига десь на кригу не ризикував їхати. Подзвонив і каже, що приїде сюди теж на поплавочну вудку.
Ух ти! <laughs> Бачив, як поплавок підскочив?
У мене також був поплавок підскочив і ось верхплавок. Оп. Погода міняється, дощ, вітер, то буревій звівався два рази. Зараз наявно підійшла. Покльовки стали частіші. Оп.
Ого. Побачив.
Іноді попадає плотва і, в принципі, більше нічого. Верхоплавка і плотва. Поки вона тут крутиться, жменьку прикормки, аби вона трималась тут. Вона звідси нікуди не тікала. І покльовка є. Вже раз вона підійшла, то потрібно її тут утримати.
Дивись, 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 яка.
Нічого собі.
Що це таке є? Плотва або рибець. Плотва.
Ого. Нічого.
І плотва підійшла. І що жалітися? Ловиться, ловиться. Така холодна, до речі. Руки прикормці. У тебе що верхоплавка? Покльовочка. І верхоплавочка. Прийшовши коляку, і вже втрьох ми тут будемо дурити верхоплавку.
Молотити.
Молотити. Ніби вже розкормили. І як вода піднімається на пруті, сюди заходить риби. Ну, зараз ватру запалю. Смажимо сосиски, маємо картоплю у фользі з салом. Дров назбираю сухих. Зараз закидаємо картоплю. Закидай. От прийшли ближче до ватри. Ловити сосисочки. Зараз ще на вогні.
Що, може йдемо перекусимо? Я думаю, картопля вже десь доходить. Зараз подивлюсь, яка картопля. Ну, картопля вже також. Так, картопля вже готова. Йдемо їсти, хлопці.
Бульба. Бульбу жарим, бульбу парим, бульбу так сиру їмо. <laughs> Дивись. Їда богів.
Смачно.
То не лиш мівіна їда богів, то ще й картопля.
А в мене є мівіна, до речі, так.
<laughs> Да, що мівіни бракує. Дивись. Вася каже, за польський складова. А ти це що польський тут.
Перекусили і з новими силами ще з 2 годинки порибачимо. Тепло, то що вітер є, але тепло. Як на 4 лютого. <laughs> Цілий тиждень так буде дути. Ну що, збираємось додому. Зараз покажу улов, який. Та щось трохи підловили. Та були більшенькі верхоплавки, плотви, так з два десятка. Нормально. Як на цю пору на поплавочок половити, то смажити буде що. Що, на сьогодні фініш. До зустрічі.